Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги. Ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні 5 хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Штучний інтелект останнім часом привертає дедалі більше уваги. І якщо вірити Біллу Гейтсу, з-поміж усіх сучасних інновацій, саме ця має найбільший потенціал змінити наше життя, зробити його продуктивнішим, ефективнішим та загалом легшим. Розглянемо, що таке штучний інтелект з різних сторін. Як явище, штучний інтелект – це навчання машин, розуміння навколишнього світу на основі великих даних, візуальних, сенсорних, а також звичайних цифр. Як технологія, штучний інтелект – це алгоритм розв'язування задач, запрограмованих певною мовою. А як концепція, штучний інтелект направлений на ліквідацію помилок, що здійснює людина при виконанні тих чи інших завдань. А також це вирішення задач, які на даний момент у всесвіті є ще нерозв'язаними. Що ж говорять експерти про штучний інтелект з різних країн? Це комфорт, це найкращі сервіси, це помічники у всьому. Це щось, що може дати вам пораду від 1 мільйона людей. Це оптимізатор будь-яких робочих процесів, також це імітація роботи нашого мозку. Це життя без рутинної роботи. Це гарний план, це наше електронне майбутнє. Це формування довіри між людиною і технологією. Який же висновок ми можемо із усього почутого зробити? Ми можемо розглядати штучний інтелект як явище, як технологію, як концепцію. Асоціацій зі штучним інтелектом ми маємо безліч. Але ми можемо говорити, що він є новим етапом взаємодії не тільки використання людини і технології. Можливо, це процес побудови довіри між людиною і технологіями. Існує два підходи до розробки штучного інтелекту. Перший – семіотичний. Створення символьних систем, що моделюють високорівневі психічні процеси – мислення, судження, мову, емоції тощо. Другий – біологічний. Це вивчення штучних нейронних мереж і еволюційні обчислення, що моделюють інтелектуальну поведінку на основі менших неінтелектуальних елементів. Існують декілька напрямків розвитку штучного інтелекту.
Роботехніка, відеоігри, торгівля, медіа, голосовий пошук, транспорт, обслуговування тощо. Хто хоче більш детально ознайомитися із застосуванням штучного інтелекту, то скануй QR-код. Сучасний інтернет вже сьогодні пов'язує між собою мільйони пристроїв, серед яких не тільки комп'ютери та смартфони, але й будь-який гаджет. Набуває поширення так званий інтернет речей – концепція поєднання будь-якого пристрою з інтернетом та один з одним. Сьогодні, наприклад, вже існує безліч термостатків, які дозволяють регулювати температуру в квартирі через смартфон, навіть якщо нікого немає вдома. І це не обмежується квартирою. Існують цілі міста, де інтернет речей є частиною повсякденного життя. Наприклад, Барселона є відомим прикладом смарт-сіті – розумного міста. Але особливо важливим, на думку деяких експертів, є те, що повний потенціал інтернету речей можливо розкрити лише у разі його повного поєднання із можливостями штучного інтелекту, здатного обробляти велику кількість даних. Технологія розпізнавання та аналізу облич вуличними камерами – один із прикладів такого поєднання. Проекти інтернет речей умовно можна розділити на дві групи, залежно від типу комунікації пристроїв – на масові та критичні. Перед кожним типом стоять свої завдання, і кожен з них має свої вимоги до мережі. Розглянемо масові. Це розумні будинки, лічильники, рішення для відстеження вантажоперевезень або сільського господарства тощо. Такі рішення передбачають передачу невеликої кількості даних від величезної кількості сенсорів. Основні вимоги тут – низька вартість пристроїв і їх мінімальне енергоспоживання. Що стосується рішень на основі критичної машинної комунікації, то в них абсолютно інші запити. Насамперед, це ультранизька затримка передачі сигналу і надвисока надійність мережі. Такі додатки називаються критичними, оскільки при їх реалізації від роботи мережі залежить безпека і навіть життя користувача. Прикладами таких додатків можуть бути автономні автомобілі, керування транспортними потоками, віддалена хірургія або управління промисловим обладнанням. Ці рішення поки що існують у вигляді прототипів або ж тестових зразків, оскільки для їх реалізації потрібні мережі наступного покоління. У сучасному середовищі поширилось нове тлумачення інформаційного суспільства, а саме смарт-суспільство. У такому суспільстві технології, що базувались на інформаційних даних, трансформуються в технології, які будуть базуватися на взаємодії та знаннях.
В основі смарт-суспільства лежить розвиток суспільства знань, цифрових технологій, цифрового суспільства, усього того, що має назву цифрової ери, розвитку цивілізації. Смарт-суспільство побудоване таким чином, що розумна робота, яка утворена розумним життям, державою та бізнесом, базується на розумній інфраструктурі і розумних громадянах, які відіграють ключову роль у створенні смарт-культури. Зарубіжні вчені вважають, що розвиток таких галузей, як смарт-транспорт, смарт-охорона здоров'я, смарт-енергетика, приведе до появи смарт-світу, детермінованого цифровими технологіями. Останнім часом стали виникати світові тренди в розвитку смарт: смарт-міста, смарт-країни, смарт-мобільності, смарт-екології, смарт-освіта, смарт-життя. Розумні міста сьогодні – це основа економічного піднесення та суспільного прогресу світу. Розумне місто – це сучасна модель міської трансформації, у якій інформаційні технології дають змогу вирішити найскладніші проблеми, якісно змінити систему управління та створити умови для розвитку громади і кожної людини. Ось і добігло до кінця наше заняття. Виконання практичної роботи описано у Google класі або ж скануй QR-код. До нових зустрічей! Бажаю успіху!